Вітаю на уроці математики. Сьогодні ми продовжуємо наше знайомство з різницевим порівнянням чисел. І, звісно, почнемо з усного рахунку. Налетіли хмарки. Мабуть, вони шукають собі друзів. Тож давай обчислимо вирази на зірочках та розселимо їх по хмарках. 3 плюс 6. На яку хмаринку полетить ця зірочка? На хмаринку 9. 7 мінус 1. Так, буде 6. 3 плюс 3 теж 6, правильно. 5 плюс 4 – це 9. 10 мінус 1 теж 9. 2 плюс 4 буде 6. А 6 додати 3 – 9. 9 відняти 3 буде 6. Мені здається, всі зірочки знайшли свої хмаринки. Тож перейдемо до роботи в посібнику. Сьогодні ми розпочинаємо роботу на сторінці 20. В першому завданні роздивись уважно малюнки. Скільки рибок? 6. А скільки черепашок? 4. Як дізнатись, наскільки 6 рибок більше, ніж 4 черепашки? Придивись уважно до виразів. Обведи вираз, який вказує, наскільки більше рибок, ніж черепашок. Так, це вираз 6 мінус 4. Адже щоб дізнатись, наскільки більше або наскільки менше, нам треба від більшого числа відняти менше число. В завданні 2 давай з'ясуємо, наскільки менше медуз, ніж морських зірок. Для початку порахуємо кількість медуз. 3 медузи. А скільки морських зірок?
Як нам дізнатись, наскільки одне число менше за інше? Так, від більшого числа відняти менше. Прочитай уважно вирази та обведемо той вираз, який допоможе знайти, наскільки медуз менше, ніж зірок. До цього завдання підходить вираз 6 мінус 3. Абсолютно правильно. 6 мінус 3 скільки буде? То наскільки медуз менше, ніж морських зірок? На 3. Абсолютно правильно. В завданні 3 порахуємо метеликів і джмелів. Скільки метеликів? 4. А скільки джмелів? 5. Наскільки відрізняються кількості цих комах? Щоб це дізнатись, давай пригадаємо. Для того, щоб дізнатись, наскільки більше або наскільки менше, від більшого числа віднімаємо менше число. Склади й запиши рівність. Давай перевіримо, чи вдалося тобі це зробити. Щоб дізнатись, наскільки відрізняються кількості цих комах, треба від 5 відняти 4. Отримаємо різницю 1. Точно. На які два запитання ми можемо отримати відповідь? Наскільки метеликів менше, ніж джмелів? А якщо навпаки? Наскільки джмелів більше, ніж метеликів? Абсолютно точно. В четвертому завданні нам також треба розібратися з різницевим порівнянням. Наскільки ручок більше, ніж пензлів? Наскільки пензлів менше, ніж ручок? Давай-но уважно розглянемо, як це показано на схемі. Верхній відрізок – це кількість ручок, нижній відрізок – кількість пензликів.
Число 6 показує, скільки ручок. А що нам підказує число 2? Кількість пензлів. Що означає знак питання? Наскільки більше ручок або наскільки менше пензлів? Різницю між кількістю цих предметів. Обери, будь ласка, і підкресли вираз, який відповідає нашому завданню. Яким виразом ми дізнаємося, наскільки більше або наскільки менше? Я теж обведу цей вираз, а ти перевір, чи правильно я це роблю. Так, дізнатись, наскільки більше ручок або наскільки менше пензлів, ми можемо з допомогою виразу 6 мінус 2. Яку різницю ми отримаємо? 4. Тож пензлів на 4 менше, ніж ручок, а ручок на 4 більше, ніж пензлів. Молодчинка. Давай на трохи відпочинемо перед наступними завданнями та трошки потанцюємо.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами веселу руханку. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, один одному всміхнеться. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, один одному всміхнеться. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, один одному всміхнеться. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, роби топ! Якщо весело живеться, роби топ! Якщо весело живеться, один одному всміхнеться. Якщо весело живеться, роби топ.
Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, роби топ. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, роби так. Друзі, ви просто молодці! Дякую вам! Підписуйтесь на наш канал Руханка Коко. Бай!
Після відпочинку час повернутись до роботи. Перейдемо до завдань на сторінці 21. І в завданні 5 треба бути дуже уважним або уважною. Роздивись уважно малюнок. Хто зображений на малюнку? Руді та сірі кошенята, так. А тепер давай роздивимось уважно схеми до малюнка. Вони знаходяться нижче малюнку. Обери схему, яка підходить до нашого малюнка. Обведи цю схему. Давай перевіримо, чи вдалося тобі зробити це. Отже, на малюнку у нас дві окремі групи котиків. Вгорі руді котики, їх 7, внизу 3 сірі котики. На малюнку запитується, наскільки рудих котиків більше. Тож цьому малюнку підходить схема, де котики позначені двома відрізками. Тобто друга схема. А ось зараз тебе чекає самостійна робота, для якої тобі знадобиться лінійка. Сашко, Люда і Дмитрик катались на самокатах. Сашко проїхав меншу відстань, ніж Дмитрик, але більшу, ніж Люда. Зобрази всі три відстані відрізками. З допомогою лінійки накресли відрізки.
Більший, менший? У кого буде який відрізок? Постав відео на паузу, спробуй виконати це завдання самостійно. Добре подумай. Хто проїхав більшу відстань, а хто меншу? Коли виконаєш це завдання, повернись до перегляду. Давай розбиратись, чи вдалося тобі виконати цю роботу самостійно. Сашко, Люда і Дмитрик катались на самокатах. Сашко проїхав меншу відстань, ніж Дмитрик, але більшу, ніж Люда. Тож з нього ми і розпочнемо. Побудуємо відрізок, який буде нам показувати відстань, яку проїхав Сашко. А що ми знаємо про відстані, які проїхали інші діти? Яку відстань проїхав Дмитрик? Сашко проїхав відстань меншу, ніж Дмитрик, тобто Дмитрик проїхав відстань більшу за Сашка. І відрізок біля Дмитрика має бути довшим. А ось Люда проїхала відстань меншу за Сашка, тож її відрізок буде коротший за відрізок Сашка. Чи вдалося тобі самостійно накреслити відрізки? Найдовший відрізок має бути у Дмитрика, а найкоротший – у Люди. Ще одна самостійна робота. Постав відео на паузу, пригадай склад чисел 8 та 7 і заповни порожні клітинки. Коли це буде виконано, повернись до перегляду. Пропоную перевірити твої відповіді. Перевіряємо склад числа 8. 8 – це 2 і 6. 8 – це 4 і 4. 7 і 1. 5 і 3. 1 і 7. 3 і 5. 6 та 2.
Перевіримо склад числа 7. 7 – це 4 і 3, 6 та 1, 1 та 6, 5 та 2, 3 та 4, 2 та 5. Впевнена, у тебе вийшло все заповнити абсолютно правильно. І ми перейдемо до останнього завдання нашого уроку. Роздивись уважно схему та склади задачу про сірих і рудих котиків за цією схемою. Дай-но вгадаю, яку задачу ти склав або склала про котиків. У дворі гуляло 3 сірих і 2 рудих котика. Скільки всього котиків гуляло у дворі? Чи, може, твої котики гуляли не у дворі? Щоб дізнатись, скільки всього котиків було, яка дія нам знадобиться? Спробуй записати. До 3 котиків я додам ще 2 котика. Це правильний запис розв'язання задачі? Тоді запиши розв'язання та обчисли його. Скільки ж всього котиків гуляло у дворі? Так, 5 котиків, абсолютно правильно. Відповідь задачі – 5 котиків. Здається, нам час підсумувати наш урок. У тебе все вийшло? Чи були труднощі? А можливо, ти нічого не зрозумів і нічого не вийшло зробити? Наш урок добіг кінця. Ми гарно попрацювали. Я тобі дякую за твою роботу на уроці і за твою увагу та старання. До нових зустрічей! Гарного тобі дня!